Суниці для Наталі. У третьому класі з Андрійком вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона дуже довго хворіла, а це вже прийшла до школи. Бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама зітхнула, посміхнулася і каже: цій дівчині треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьорою, рум'яна. Понеси їй суниці, Андрійку. Андрійкові хочеться понести суниці Наталі, але чомусь ніяко він так і не сказав мамі. Соромно мені, мамо, не понесу. Синочку, чому ж тобі соромно? Наступного дня він все ж узяв із дому пакуночок суниці. Коли закінчились уроки, він підійшов до Наталії, віддав їй пакуночок із суниці. І тихо сказав: це суниці, ти їж і щоки будуть у тебе рум'яні. Наталя взяла пакуночок із суницями, і сталося дивне, щічки стали її червоні, як мак. Вона ласково подивилася Андрійкові в очі і прошепотіла: дякую. Чому ж це щічки у неї стали рум'яні, подумав Андрійко. Вона ще не їла суниці. За Василем Сухомлинським.